Вітаю! В даному відео розповім вам про наш чат-бот у WaterCRM, який може слугувати для отримання інструкцій, відповідей на запитання по обслуговуванню апаратів та підтримки у вирішенні проблем. Відкрити ви його можете як з ноутбуку, ось у правому нижньому куті є значок, який ви можете натиснути і відкриється чат, так і з телефону.
Тут також в правому нижньому куті ось є значок, який ви натискаєте, відкривається чат, і ви можете тут також задавати ваші питання.
Отже, в даному чат-боті ви можете ставити запитання, які вас цікавлять, але відразу уточню, що він не підв'язаний до вашого кабінету і до конкретно ваших автоматів. Тобто, якщо вас цікавить, наприклад, який баланс у вас або скільки літрів води видав ваш автомат, він такої відповіді не, не надасть. А якщо, наприклад, вас цікавить заміна фільтрів, ви зможете отримати таку інформацію, це також загальна інформація, тут і, тобто, регламенти заміни і інше, як в текстовому варіанті, так і ось є відео, яке перенаправляє вас на YouTube. Також можуть бути випадки, коли ви ставите запитання і, наприклад, він відповідає вам невірно або не надав відповідь на ваше запитання, або щось є посилання, яке не відправляє вас відразу на YouTube, а потрібно самостійно там копіювати, вставляти, ви можете прописувати неправильно, або, наприклад, не відкриває, і наш фахівець, який займається створенням цього чат-боту, буде це бачити і буде виправляти дані помилки. Отже, в даний чат ви можете ставити питання, які вас цікавлять, наприклад, по помилках, які виникають в автоматі, помилка транспорту води. І ось отримуєте відповідь в даному випадку це у відео, яке ви можете переглянути на YouTube, або, наприклад, там немає зв'язку. І ось також отримуєте відповідь на ваше запитання. Також хочу уточнити, що даний чат погано реагує на інші мови, зокрема на російську, тому краще звертатися до нього саме українською мовою. Отже, користуйтесь чатом, задавайте питання. Якщо якісь відповіді не отримуєте або отримуєте невірно, прописуйте, що це неправильно або не відкриває, ми це будемо бачити і виправляти. Приємного користування!